Слава Ісусу Христу! І знову у нас виїзд. Це вже святковий виїзд. І знову нас не забула пані Марина з Австрії і прислала такі чудесні дві коробочки. Ось одна і друга коробочка. І зараз буде розпаковка. Пані Марина, дуже вам щиро дякуємо за те, що ви не забуваєте про наших воїнів і завжди їх підтримуєте. І смаколиками, і дуже корисними речами, які вони потребують. Так, ось. Подивимося, чи все дійшло. Я думаю, все дійшло в порядку. Вже не перший раз. Вже, як я не помиляюся, четвертий або п'ятий раз. Кожен наш виїзд пані Марина нам допомагає. Нашим воїнам. Так, ось. Ось. Так. Ух ти. Вау. Це форма. Ми просили пані Марину, щоб вона купила форму для наших. І це така класна курточка. Вона від дощу, по-моєму, не промокаюча. За що зараз дощ, весна, і нашим воїнам дуже такі курточки потребують наші воїни. Я думаю, вони будуть раді і самі скажуть вам декілька слів. Подячних. Так, що тут? Дивимося. Ось такі теплі речі. Такі батнички. Ось. Це зараз у нас погода така весняна, то вон сніг лише вчора впав. Хлопцям це форма, штани. І ось це футболочки. Такі такого кольору, що якраз нашим військовим вони дуже пригодяться. Так.